Вітаю! З вами Наталія Венгрин, і сьогодні розберемо задачі на рух. Рух назустріч. Отже, із двох станцій, відстань між якими чотириста п'ятдесят дев'ять кілометрів, одночасно вирушили назустріч один одному два поїзди. Давайте зразу зобразимо ось цю відстань назустріч, як вони їхали. Ось є одна станція, ось є друга станція. І два поїзди рухаються назустріч один одному. Через скільки годин вони зустрінуться, якщо швидкість першого поїзда шістдесят чотири кілометри за годину, а швидкість другого сімдесят один. А ще що сказано? Сказано, що відстань між станціями чотириста п'ятдесят дев'ять кілометрів. Ці задачі розв'язуються дуже просто. Перше, треба побачити, що поїзди рухаються назустріч, а це означає, що вони зближаються. Причому щогодини вони зближаються саме на перший проїде шістдесят чотири за годину, другий сімдесят одну, і відстань між ними стане коротшою на суму цих швидкостей. Тобто ми можемо легко знайти швидкість зближення. Додати шістдесят чотири та сімдесят один. Легко додається, це сто тридцять п'ять кілометрів за годину. А тепер нам треба знайти, через скільки годин вони зустрінуться. Тобто нам треба знайти час. Запам'ятовуємо, щоб знайти час, при цьому нам треба відстань всю, яка між ними була, поділити на швидкість зближення. Тобто нам треба відстань чотириста п'ятдесят дев'ять поділити на сто тридцять п'ять. Це легко зробити письмово. Усно трошки тут багато міркувань, тому давайте запишемо, щоб не замучитися. Отже, розуміємо, що сто тридцять п'ять у чотириста п'ятдесят дев'ять поміститься не один раз, а кілька разів. Давайте розберемося, скільки разів. сто тридцять п'ять легко помножити на два і бачимо, що це двісті сімдесят. Якби я сто тридцять п'ять помножила на чотири, тобто двісті сімдесят ще раз на два, у мене б вийшло п'ятсот сорок. Це вже забагато. Тому ясно, що можна попробувати тричі. Давайте спробуємо. три на п'ять – п'ятнадцять, три на три – дев'ять, але один з е, пам'яті десять і один в пам'ять, і далі три на один – три і один – чотири. Віднімемо і отримаємо остачу п'ятдесят чотири. Так, три цілих і п'ятдесят чотири в остачі. Але ми ж розуміємо, що там після дев'ятки в нас є після коми безліч нулів, тому один нулик знесемо. І ми вже знаємо, що це буде рівно по чотири. Тобто чотири на сто тридцять п'ять – це п'ятсот сорок.
Отже, ми можемо сміливо сказати, що три цілих чотири десятих години – це якраз час зустрічі. Тобто два поїзди зустрінуться через три цілих чотири десятих години. Давайте розглянемо ще одну задачу. Отже, із Харкова та Львова назустріч один одному одночасно вирушили два поїзди. Швидкість одного з них п'ятдесят кілометрів за годину, а швидкість другого шістдесят кілометрів за годину. Поїзди зустрілися через дев'ять годин дванадцять хвилин. І обчисліть відстань між містами. Зверніть увагу, ми, е, ясно, що це не така пряма у нас відстань, між, е, від, відстань від Харкова до Львова, але ми її позначимо відрізком, і нам її треба знайти. Відомо, що вони зустрілися, десь ось тут вони зустрілися, і ця, м, час зустрічі – це дев'ять годин дванадцять хвилин. Ми вже знаємо, якщо поїзди рухались назустріч один одному, то вони зближалися. Отже, перше, що дуже легко може зробити кожен, це знайти швидкість зближення. Це буде сто десять кілометрів за годину, це наша швидкість зближення. Тепер нам зрозуміло, що через дев'ять годин дванадцять хвилин вони зустрілися, тобто, щоб знайти відстань, треба швидкість зближення помножити на цей час. Але тут одне але, бо наш час дев'ять годин дванадцять хвилин, а ми рахуємо все, е, в годинах, тому треба перетворити в години. Ви вже знаєте, що дванадцять хвилин – це теж в години можна подати як дванадцять шістдесятих години. Ну, але скільки це десятковим дробом? Дуже просто, нам треба дванадцять розділити на шістдесят. дванадцять на шістдесят буде нуль цілих. Далі нулик зносимо сто двадцять на шістдесят по два. І отримуємо нуль цілих дві десятих. Отже, ми можемо сміливо записати, що дев'ять годин дванадцять хвилин – це те саме, що дев'ять цілих дві десятих години. Добре, а тепер шукаємо відстань. Відстань між містами шукаємо за таким правилом. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Значить, треба сто десять помножити на дев'ять цілих дві десятих. Бачимо, що сто десять – це одинадцять на десять, тому ми, е, розкладемо одинадцять на десять на дев'ять цілих дві десятих, скористаємося сполучним законом множення. Спочатку виконаємо тут множення, і в нас вийде дев'яносто два, а тоді на одинадцять можна множити по-різному, я помножу так, десять на дев'яносто два – це дев'ятсот двадцять, один на дев'яносто два – це дев'яносто два. І коли я додам, то отримаю одну тисячу дванадцять. одна тисяча дванадцять кілометрів – це відстань між Харковом та Львовом, якщо їхати потягом. Все легко і просто.